Кажи,
Привет.
кажи, мене звати Артемчик.
Мені сяти Артемчик.
І я буду друкувати.
Я буду торгувати.
Давай, друкуй.
Я хочу такі великі букви.
Все, зараз тато включає великі буковки. Давай. Друкуй.
Та я такую. Так окей.
Давай. А скільки тобі рочків, Артемчик?
Три.
Три?
Так.
Ага, добре.
Кей.
Окей. Це що ти натискаєш? Пробіл? А це ти удаляєш бекспейсом? А ну Enter нажми. Enter нажми.
О.
Ні, а, то мінус. Enter то буде сердечко. О, хватить Enter ставити? Хватить.
Не хватит.
Ти собі сам вирішуєш, коли хватить, коли ні, та? Так?
Все.
Все.
Да. М.
Що далі?
М.
Ну, шукай. Ну да.
О,
Давай. Може, давай великою.
Да.
Нажимай Caps Lock. Де Caps Lock? То Enter. А де Caps Lock? Caps Lock де? Там во. Ото Caps Lock. Нажимай Caps Lock. Так. І тепер пробуй нажати M. Пробуй M біле. Ого!
Ого, М.
М. А яке слово на М починається?
Майки.
Monkey?
Да.
Monkey. Давай знайдемо monkey в інтернеті.
Да.
То треба надрукувати слово monkey. Давай надрукуємо. Нажимай M. M. Нажимай O. Нажимай N. Англійське N. Удаляй. Видали. Давай, видали. Backspace нажимай. Backspace. Backspace. N англійське. Англійське N. K.
D, O, K,
K, K, K, K, K, K, K, K, K, K, K, K. K, E, D, E. Давай, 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 давай. Там десь і вверху, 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 вище, вище, вище. Де І?
D.
Подивись. Подивися, де І? Гарно подивися. Тут, тут десь подивися, в цьому місці.
Нема, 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 нема. Ой, D.
Ото І.
Да, і.
Молодець. І тепер Y. Де Y? Y. Де Y?
Я не знаю. Давай. Давай.
Біля E. E, R, T, Y. Y. Тепер ми копи, копіюємо. Контрол C. Вставляємо в Google. Ctrl, і нажимай Enter. Нажимай тепер Enter. О, ти вже запам'ятав Enter. Молодець. І вибираємо <laughs> Monkey, так.
Маки.
Вибираємо зображення. Яке тобі подобається зображення?
Миса.
Яке подобається? Покажи татові. Яке?
Вот таке.
О, отаке маленьке?
Да, вот таке маленьке.
Добре. Е, нажимаємо Print Screen, нажимаємо скопіювати Print Screen, зробити зображення екрана.
Маки.
Print Screen. Та? Ні, то scroll lock. Print Screen. О. І ми тепер вибираємо ту обезьянку, та monkey ту маленьку. Нажимаємо контрол C. Так, то я вже нажав. І вставляємо біля слова monkey. контрол V. Ось у нас є маленька обезьянка. Так?
Да, маленька.
Маленька обезьянка у нас є.
Да.
Да.
Маки.
Monkey є.
Да. Тепер еном.
Nose.
Да, еном.
Е, nose?
Да.
Нос? Носик?
Да, еном.
Nose. Я зрозумів.
Еном.
Nose.
Еном.
Два, копіюємо нос слово. Вставляємо в Google. Нажимаємо Enter.
Еном.
Нажимай Enter.
Не еном.
Тато написав nose. Чи ти хотів сам написати?
Я написала но.
Давай, то вибач.
Еном.
Давай, напиши, напиши N.
Н, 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 Д, Н.
D, N.
О.
Так. O. S.
Д, С, О.
Так, молодець. І.
Ти вже і сьогодні шукав, ти маєш швиденько знайти. Так, молодець. Тепер копіюємо, копіюємо і вставляємо в Гуглі. І нажимаємо Enter. Нажимаю Enter. Ні-ні-ні-ні, Enter там, де сердечко. Ти вже нажимав. То ти print screen нажав. А нам треба Enter. О, ніс. Носик.
And nose.
Нос. А який, який тобі подобається носик?
<laughs> Вот таке.
Отакий?
Да вот такие.
А тепер нажимай кнопочку Print Screen. Так, молодець.
And nose.
Молодець.
And nose.
контрол C. контрол V. І що ми маємо?
Nose!
Ха, nose! Ля-ля, ура, кажи! Ура! А де в тата nose?
Во.
А в Артемчика? Біп-біп.
Had to be all octopus.
Біп-біп-біп. Octopus.
The all octopus.
А, типу по алфавіту. M, monkey, N, nose, O, octopus. Аж татові зараз дійшло. Тато такий тормоз.
All octopus. Yo.
Давай O, нажимай O, C. То C стерто просто. Там C, T,
T.
T,
Да, я буду T.
T. Нажимай T. Тільки шукай спочатку. Ну, спочатку знайди T.
Это С, а это О, О, T.
Так, а, а тепер треба T.
Да, это Т.
Де T?
Во.
Так. U, P, U.
Do you?
Ти вже U нажимав. Ти вже U нажимав. Нажимай тепер ще раз. Так. І S. S ти вже сьогодні теж нажимав, коли ми робили nose. Так, молодець. Тато копіює. Де вставляє тато?
Octopus.
Де треба вставити? В Гу...
And the
В Гуглі. В Гуглі нажимаємо Enter. Нажимаємо Enter. І що у нас є?
octopus.
Octopus! Так.
<laughs>
Так, print screen ти вже сам знаєш. Бачиш, ти вже молодець. Вибирай, якого, який octopus ми використаємо. Якого восьминожка ми візьмемо?
Вот такое.
От такої?
Да.
Зараз. Такого осьміножка. Зараз тато виділить.
Тато виділить. Що тато має нажати?
Автобус.
Контрол-С. Контрол-С. Тато має...
Автобус.
Кажи, тато нажимає Контрол-С.
Контуце.
Тато нажав Контрол-С. А тепер тато, щоб сюди вставити, то, то що тато має нажати?
Автобус.
Контрол-В. Щоб вставити, тато, ма... тато нажимає, тато нажимає Ctrl, Контрол-В.
Контуфе.
І все, ми маємо октопуса.
Та пи.
Ура, давай кричати.
Пі-пі.
Пі-пі що?
Пі-пі.
Пі-пі що?
Пі-пі.
Pig?
Дон пі-пі.
Pig.
Пік.
Pig, свиня.
Да, пі-пі.
Хро-хро.
Да, хо-хо.
Пі-пі. Тато тормозить. Давай, написано ще Пі.
Да, пі-пі, пі-пі.
Де буква Пі?
Я не знаю. Во.
Нажимаю Пі. Нажимаю I.
Де ай?
Ммм, класний компотик. I.
Я буду папу піти.
Тобі не можна цього компотику. То тільки татові. Понюхай, чи тобі сподобається.
Как?
Какі?
Да, как?
Ну, тато казав, що це для тата тільки компот. Давай I.
Ой, this net.
Де I?
I this net.
Десь нема.
Во.
I, точно. I і G.
Да, идти.
І G. І G. Е, що тато має зробити тепер?
Пи-пи.
Має скопіювати свинку?
Да.
І вставити де? В Гу?
We go.
Гуглі. Кажи Google.
Go, go.
Google, кажи.
Go, go.
Google.
Go, go.
Google рулить.
Go, go, Bertie.
Google клас.
Go, go.
Так? Кажи Enter нажимай. Нажимай Enter сам.
And
Pig.
<laughs> what the ping?
Oh, what a wonderful pig. How many pigs?
Hey,
Cute pigs. Nice pigs.
nice feet.
We love. Ти нажав print screen? А яке вибирай тепер?
Да.
Яку свинку? Яку ми, яку ми скопіюємо?
Вот такую.
Отаку чорненьку свинку?
Да.
То така, знаєш, яка це свинка? Це називається в'єтнамське.
Да.
В'єтнамські чорні свинки. Вони мають чорне сало, ні, сало в них біле, а шкіра чорна. Вони смачні досить. Ням-ням. Ти любиш свинку?
Да.
А ти любиш їсти сало? А ти любиш гладити свинку? Ну, ми по-різному любимо свинки. Але то не страшно. Далі що у нас іде?
A apple.
A що?
A apple.
Apple.
Да, A apple.
A Apple. Окей. Нажимай A. Нажимай P.
B P.
Ну, шукай, я не знаю.
Нема, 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 нема. Нема, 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 нема. Ось. Пі.
То знак питання.
Да, сейчас питання.
Вона ж тобі знак питання, он P є. Що, не бачиш?
Давай.
Ще раз P. L. I. Ти нажав I. А треба L.
J.
То J, H, G, F, D,
A. T F C D S I
S, A, А Д L.
E.
А трошечки в той бік подивись. А ну в той бік подивися, в той бік подивись.
Я не нема, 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 нема.
Гарно подивись.
О, да, я нашел.
Найшов? А тепер І. Ще І. Ти вже І вводив. То, то I. То І. То есть то I. То I. А тепер І, І нам треба потрібна І англійська.
Да, то ай. Да, и.
Давай І. Нажимай І, маленький.
Да, маленький.
Ні, ну ти маленький.
Юсики.
Давай, нам треба великий. Так, нажимай. Де є? І. Ти вже сьогодні нажимав І. Отак, молодець. Тепер тато копіює. Ой-ой-ой. Контрол-С. Де тато шукає? В, в Гу. Де? Гу.
Гу.
Глі.
Ги.
Гуглі.
Гуги.
Нажимай Enter. Яке яблучко тобі подобається? Яке? Яке яблучко гарне? Бачиш, тут є різні яблучка.
Вот таке.
Добре, що не надкушене. Добре, що не надкушене. Бачиш, діти, діт, діти не цей, на дітей не діє магія Apple компанії. Нажимай print screen. Діти вибрали нормальне, здорове яблуко. О, натурального кольору.
Солоне яблуко.
Черв...
Червоне.
Червоне файне яблуко.
Ванная.
А дорослі вибирають надкушене яблуко. Незрозуміло чому.
Яблуко.
Добре, скажи папа.
То папа, папа, я буду ще друкувати.
Папа. Я буду ще друкувати. До зустрічі в наступному відео.
До відео.
Молодець.